Доброго дня! Сьогодні у нас 30 квітня. Хочу вам розказати оптові ціни на квіти у Закарпатті. Можлива відправка Новою поштою. Ось така петунія. Ціна 12 гривень на опт. Є 7 або 8 кольорів. Ось такі, вже повідправляли багато. Ось такі красиві чорнобривці, низькорослі. На кожному по 2, 3, подекуди 4 цвітка. Такі красиві кущі. Ціна 10 гривень на опт. Ось така травичка декоративна, 12 гривень, називається ізолепіс. Також там у нас маємо вівсяницю багаторічну. Ціна 15 гривень за штуку. Також є касетний алісіум. 260 штук, 1000 гривень ціна цілої палети. Відправка разом з палетою. Ось так виглядає. Ось такий алісіум, 10 гривень. Далі є в наявності газанія поцветена. Ціна її поцветеній 22 гривні. Якщо в бутоні, 15 гривень. Ось така в бутончику. 15 гривень. Також є в продажі остеоспермум. Ціна 20 гривень на опт. Буде йти в переміжку бутон і поцветений. Але кущі красиві, великі, здорові. Всюди по 20-25 бутонів на кожній квітці. Такі різні кольори. Вербена ампельна 20 гривень. Ось така. Також є тут львіний зєв, але ще в бутонах. Ціна 15 гривень. Красивий, низенький, кущастий. Пару днів і зацвіте. Залишилось ще трохи сульфінії, ціна 20 гривень. Ось така, така, така і такі кольори. А ще є ось така зональна пеларгонія, ціна 40 гривень. 15 штук у бананку. Така велика. Оці всі квіти, а також багато інших ви можете замовити у групі, яка буде внизу в описі, або по номеру телефона, який ми залишимо знизу. Відправка Новою поштою від двох бананових ящиків, оплата повна на карту. Дякую за увагу, до побачення.